Доброго дня, друзі, глядачі мого каналу. Кінець серпня, і я буду пересаджувати флокси. Коли я їх висаджував, то вони були манюсінькі, а за 7 років вони стали великими кущами і їм стало затісно з іншими рослинами. Флокси – це красиво квітучі трав'янисті рослини, що походять з Північної Америки і цінуються за рясне та тривале цвітіння, приємний аромат, а також невибагливість і зимостійкість. У садах популярні як багаторічні, наприклад, флокс волотистий, так і однорічні флокс Друмонда. Полюбляють сонячне місце для посадки і захищене від протягів, і можуть рости у невеликій полутіні. Флокси полюбляють рости на одному місці багато років. Вони не дуже люблять пересадку, але коли потрібно, то їх пересаджують ранньою весною або восени. Головне гарно пролити їх.
Ґрунт повинен бути пухкий, родючий і нейтральний. Тому я беру пісок, попел і перегній і змішую це все з садовою землею, яка знаходиться в ямці. Все гарно перемішую і висаджую флокс.